Сьогодні ми організовуємо акцію «Година землі» в Хмельницькому. Це є перша така масштабна акція за всі роки, оскільки тільки цього року наш осередок, Хмельницький осередок Всеукраїнської молодіжної організації «Демократичний альянс» відкрився в Хмельницькому, і ми вирішили створити цю акцію на масштабному рівні, оскільки долучили волонтерів для того, щоб всі сьогодні стали в коло, запалили свічки і е, якби долучились до всесвітнього руху за чисту планету. Наші дії показують солідарність з усією планетою за те, щоб економно користуватися енергоресурсами, а також показати суспільству, громадськості та владі те, що, наскільки важкою ситуація з природними ресурсами є сьогодні і що може робити кожна людина для того, щоб берегти планету на майбутнє покоління.
Дивись, давай по тим людям політику.
Так. Отже, стали в коло. Наша громадська організація «Демократичний альянс» прагне перетворити цю акцію на традицію в Хмельницькому і прагне такими ж масштабами і ще більшими масштабами її святкувати кожного року. Отже, зараз ми запалюємо свічки, запалюємо їх по годинниковій стрілці. У мене є зажигалка, але не вмію нею користуватися. Ти передаєш далі. Так?
Ось, що там?
Тут серйозний процес.
Тримай. Давай. Є, тримай, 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 тримай. Накриваю. Бачиш, тобі свічечка горить. Ой, це кружочок. Все. Так як ми вже поставили наші свічечки, вони нас символізують всю нашу планету.
Я люблю свою планету, тому зобов'язуюсь посадити дерево цього року.
Свою планету, тому зобов'язуюсь боротися з атомною енергетикою. Не знаю, як, але зобов'язую.
Я люблю свою планету, тому зобов'язуюся викидати сміття в смітники.
Я люблю свою планету, тому зобов'язаний її любити далі.
Я люблю свою планету, тому зобов'язуюсь відкрити людські колонії на місяці.